Приготуємо мій перший наполеон на день народження мами мого чоловіка. Для коржів нам треба перетерти холодне вершкове масло з борошном, воду з оцтом, поєднати та замісити тісто. Недовго, поки масло не почне танути. Готове тісто накриваємо та залишаємо на годину в холодильнику. Тим часом приготуємо крем. Половину молока з цукром ставимо на низький вогонь та помішуємо. Паралельно у окремій посудині перетираємо яйця з ванільним цукром та борошном, щоб не було грудочок, додаємо молоко, що залишилось. Доливаємо суміш в кастрюлю та помішуємо, поки крем не увариться до стану рідкої сметани. Відставляємо охолоджуватись. Дістаємо тісто з холодильника, ділимо на 8 рівних частин та ставимо в морозилку, аби тісто не встигло нагрітись. Тоненько розкатуємо коржі та випікаємо при 200 градусах 8-10 хвилин. Один корж подрібнюємо в блендері, аби потім притрусити зверху. Змащуємо коржі кремом по черзі, придавлюємо та прикрашаємо за бажанням. Ще більше нюансів приготування залишила в описі під цим відео. Зберігайте і насолоджуйтесь.